На театральному майдані Луцька відбулася церемонія нагородження випускників загальноосвітніх навчальних закладів, розповів начальник департаменту освіти Віталій Бондар. Напередодні на шкільному подвір'ї Луцького ліцею номер двадцять один імені Михайла Кравчука випускники репетирували прощальний вальс.
Зупиняється в ці хвилини час.
Дарина Шемедюк тренується танцювати і морально готується отримати винагороду за відмінне навчання – золоту медаль.
Медаль загалом ну, не завжди всім важлива. Багато є успішних людей, які і не закінчили школу з медаллю. Це не є, мені здається, показник успіху, проте така галочка в житті непогано.
Ми випускаємо цьогоріч дев'яносто два випускники, одинадцятикласники, і з них вісімнадцять є, будуть нагороджені медалями різного гатунку.
Начальник міського департаменту освіти Віталій Бондар розповів, що на церемонію вручення нагород випускникам зібралося більше півтисячі людей. Випускниця Луцького ліцею номер сімнадцять Ангеліна Мельник вчилася на відмінно. Про золоту медаль, каже, мріяла.
Я просто побачила це один раз. Я була ведучою в дев'ятих класів, в одинадцятих класів, і все. І, і я загорілась цим.
У нас такої цілі ніколи не було, щоб саме золота медаль, але, ну, звичайно, дитина захотіла, ми її підтримали.
Серед нагороджених випускник Луцького ліцею номер дев'ять Назар Розовик. Каже, у його класі одинадцять медалістів.
Нас завжди підтримують хороші оцінки, це все вчителі завжди допомагають. Вчитись було, ну, в деякі часи важко, останні роки тим більше.
Останній рік була не в Україні, я була по програмі обміну американській, і я дуже-дуже щаслива, що я змогла це зробити. Я не здавала ен ем те цьогоріч, за кордон можна поступити без ен ем те, лише за англійськомовним екзаменом та хорошим атестатом.
Я навчався дуже наполегливо і вірив в свою, в свою перемогу. Я її отримав.
Це роки роботи, це тривоги в укриттях, дистанційне навчання і адаптація до нього. Але я дивилася і тішилась дитиною, я тішилась усіма дітьми. І я щиро вірю, що перемога буде за нами, перемога буде за ними.
Тішиться успіхами своєї доньки Руслан Галецький. Чоловік служить у Збройних силах України.
Життя проживаємо заради дітей, для них живемо, все стараємося, робимо. І так само на сьогоднішній день захищаємо країну заради їхнього майбутнього, щоб в їхньому дорослому житті більше війни вже не було.
Я насправді заслужила цю медаль, що це виправдало мої старання.
У Луцькій громаді понад тисяча шістсот випускників. Цього року золоті і срібні медалі за успішне навчання отримали двісті тридцять шість школярів, розповів Суспільному начальник департаменту освіти Луцької тергромади Віталій Бондар.
Ми маємо на сьогоднішній день сто дев'яносто три золоті медалі, сорок три срібні медалі. Є ряд закладів освіти, це в нас і вісімнадцята, і перша школа, двадцять перша школа, дев'ята школа, двадцять шоста. Це ті заклади освіти, які постійно мають гарні результати.
Під час підготовки до заходу, сказав Віталій Бондар, врахували можливість укриття для усіх учасників церемонії. На випадок повітряної тривоги люди могли пройти у сховище драматичного театру. Оксана Коц, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.